Доброго дня! Напередодні восьмого березня ми сердечно вітаємо вас, шановні жінки, зі святом весни, події радості і щастя, з Міжнародним жіночим днем!
Здоров'я вам, добра, достатку, любові та злагоди в сім'ї і ще багато щасливих весен!
Зі святом вас прекрасним, чудовим та ясним! Зі святом весняним і променистим!
Світлим, бадьорим,
Радісним, чистим! А в подарунок прийміть пісню «Весна» у виконанні Олени Максимчук, учениці сьомого А класу.
Злата юність по весні рікає, краплини щастя в роси розсипає. Весна дівчата вибирає долю, плете вінки в ромашковому полі. Лилась як музика, бриніла на всі струни, пускаючи в душі одвічні луни. Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує нам щасливу долю.
Дозвольте мені привітати вас від імені адміністрації школи, ще маленького, але ще досить потужного колективу міцного як горішок мужчин школи, привітати вас, найчарівніших, найпрекрасніших, найстильніших, з цим чудовим святом та побажати вам дуже гарних, гарного настрою, глибоких почуттів, добра, злагоди і міцного здоров'я.
Від щирого серця бажаємо вам поваги від колег, добра від людей, радості від дітей, щирого кохання, міцного здоров'я і родинного затишку. Хай завжди вам щастить, хай Бог допомагає у всіх справах.
Не моя любов принесла біду, як грім з ясних небес. Світом править Бог, я його знайду, і він віддасть тебе. Кажуть, все мине, але то слова, ти навчи мене, як щастя наше врятувати. Кажуть, все мине, але ти не плач, пам'ятай мене, а нашу доленьку пробач. Кажуть, все мине, але то слова, ти навчи мене, як щастя наше врятувати. Кажуть, все мине, але ти не плач, пам'ятай мене, а нашу доленьку пробач.
Що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, від бід усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь, у далекій далі, задивлюсь, задивлюсь, мами посміхнуся, і відійдуть жалі, що була матуся, і до всіх на землі. Навесні, коли сонечко лагідно світить і цвітуть перші проліски в тихім гаю, обійму я тебе найдорожчу у світі і скажу, я тебе, я рідненька, люблю. Хай навколо мене вирами є, повертаюсь до тебе розлуки, я забуду за те, що у мене ти є.
У зорабиту, хтось любиться, милується, щасливі усі, рука в руці, йдуть парами по вулицях, а ми удвох, а ми удвох, одне дівча закохані, не мріємо і віримо, що любить нас когось. А ми удвох, а ми удвох, неначе зачаровані, і дівчині освічений ніяк не зберемо. Найзаповітніші бажання жінок, їх мрії і сподівання здійснюються в святковий день восьмого березня.
А чого вони хочуть? Про що вони мріють?
О, жінкам потрібно дуже мало. Їм справді треба небагато. Було б здорові діти Була хата, щоб донечки красунями зростали, сини лиш втіху й радість дарували, щоб поруч було надійне плече, щоб добре слово душу зігрівало, від радості, щоб серце заспівало.
Хай оживить ваші душі пісня «Обніми» у виконанні родинного дуету Наталії та Андрія Гусейнових.
Я не можу спать ночами, серце плаче і щемить. Я тебе образив, мамо, ненароком мимохідь. Не сказала ти нічого, тільки очі відвела. І гірка печаль, тривога поміж нами пролягла. Обійми, обійми мене знову за плечі і до серця мого, хоч на мить притулись, щоб ніколи між нас не було ворожнечі. Обійми мене знов, обійми, як колись.
Не печалься, сину милий, віджени думки сумні. Я давно тебе простила, але й ти прости мені. За мою жіночу вдачу і за мій сердечний щем. Я ж тебе все рідше бачу і сумую день за днем. Обійми, обійми мене знову за плечі і до серця мого, хоч на мить притулись,
Щоб ніколи між нас
не було ворожнечі.
Обійми мене знов, обійми, як колись.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя, ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай.
Не йди, ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Наша школа ніби дім світлиця, тут завжди чисто, прибрано, цікаво, затишно.
І словами вдячності ми звертаємося до всіх жінок, які працюють у нашій четвертій школі, за материнську лагідність, за щирість і добро, за все, що нам даруєте, за ніжність і тепло.
Працює хто на освітянській ниві, хто нас навчає чи підлогу миє, хто знає все і все на світі вміє.
Хто в світ знання веде яскравий, навчальною частиною керує, вперед і з нами хто мандрує, радіє успіхам, а іноді сумує.
Хто нам готує добру страву, духмяність булочок дарує, щоденно одяг хто пильнує і дзвоники дає нам, своєчасно слідкує, щоб додому йшли ми вчасно.
Хто школярів усіх, гуртківців знає, кому потрібно, всім допомагає.
Хто розпорядження директора друкує, кого здоров'я наше так турбує, хто назви безліч книг у голові тримає, знайти потрібно, нам завжди допомагає.
Вам всім спасибі, наші милі, жінки шкільні, чудові та вродливі.
Дякуємо! І дозвольте ще раз побажати багато хороших, щасливих літ і найкращим жінкам у це гарне свято подарувати весь сонячний світ. А зараз нехай проникнуть у глиб вашого серця, схвилюють душу і піднімуть настрій гарні мелодії, які дарують вам Віктор та Юлія Мітюки.
Здоров'я вам із джерельної криниці, хліба запашного з української пшениці, рум'янців від калини, що були у настрої кожної днини.
Щоб не знали незгод у дорозі, щоб завжди зустрічали добро на порозі, і щоб щедрість і радість крилата не виходили з вашої хати.
Візьмемо погляди весну, цей день зелений, до тебе руку простягну, а ти до мене, мелодія неголосна, летить у небо. Чи це любов, чи це весна, збагнути треба. Чекання весни і чекання любові, які це святі почуття. Тож будьмо щасливі, тож будьмо здорові, на все веселкове життя. Тож будьмо щасливі, тож будьмо здорові, на все веселкове життя.
Закінчився наш святковий концерт, але нам хочеться, шановні жінки, для, щоб для вас свято не закінчувалось.
Хай кожної з вас буде привід для радості і хорошого настрою не тільки в день восьмого березня.
Вічної вам молодості, чарівності, любові і всіх Земних благ щодня, щомиті і в усьому.
Щастя вам, усмішок, хорошого стану в душі.
Зі святом! Дякуємо за увагу!